Мало, от дуже мало ми останнім часом приділяли уваги такому усе ще ключовому класу техніки, як ноутбуки. І зараз ми хочемо виправити цю прикру несправедливість, тим більше, що в цьому сегменті продовжують з'являтися цікаві екземпляри, парочку з яких, ось вони, ми і взяли на наше сьогоднішнє знайомство. Поїхали.
Ну а вже брати так брати. Продукцію одного з лідерів ринку Hewlett-Packard. Але сьогодні давайте почнемо з бюджетного сегменту. А раз так, то дайте два. Ось вони, дві неймовірно схожі машини зі схожими назвами. 15-дюймові HP 250 G3 та 255 G3. Схожі, схожі, неймовірно схожі. У той же час вони внутрішньо принципово різні, бо збудовані на двох принципово різних платформах – інтелівській та AMD-шній.
Кожен із цих ноутбуків може існувати в кількох кардинально різних конфігураціях, з різними процесорами, об'ємом пам'яті, оперативки. Тому ми взяли середні варіанти. І давайте зараз глянемо, що у нас там загалом виходить.
За основною масою параметрів ми маємо майже ідентичні ноутбуки з півтерабайтним вінчестером, який загалом може бути і терабайтним, по 4 гектари оперативки, якої може бути аж до 8, з інтегрованими відеокартами, які можуть бути і дискретними в деяких конфігураціях, батареями, десь так вірячи виробнику, годин на 6 автономної роботи в ощадливих умовах, та приблизно схожими за своїми рівнями процесорами, за класифікацією умовно такого вищого середнього діапазону. Інтелівський тут i3, покоління Haswell, двоядерний, чотирипотоковий, а от AMD-шний чотириядерний покоління Beam буде навіть трішки посильнішим за 3D марківським тестом. В той же час, як за загальним тестом CPU Benchmark, а третій виглядає чуть посолідніше. Однак усе це не сильно принципово, адже, ще раз наголосимо, і 250-й ноут, і 255-й можна підібрати в різній конфігурації з ще сильнішими кам'яними серцями. Інтересу заради ми навіть спробували на різні машини поставити різну вінду. Вісімку на Intel і десятку на AMD. Ну чо, все літає. Пацани воно навіть танчики бігом туди позагружали, поставили на середнє налаштування і, школото кажуть, так поганяли, що ух! Одним словом, ледь для зйомок ми ці машини у них позабирали.
Це вже ми як програма про техніку першим ділом розібралися з технічним наповненням. А от більшість покупців починають з іншого. З зовнішнього вигляду, який при реальному виборі може стати більш визначальним для вибору фактором. Тому давайте зараз оцінимо його.
І отут першим ділом хочеться похвалити виробника за дизайн. Була, пам'ятаєте, раніше така практика, коли виробники усі свої творчі зусилля пускали виключно на флагмани. Все там доточували ледь не до ідеалу, а бюджетні моделі робились, ну, не те щоби насміх, а якось так мимоходом, сіренькими невиразними мишками, аби працювало і крапка. Тут же, отак з першого погляду одразу і не визначиш клас техніки. В розумінні, топова у тебе машина чи просто робоча конячка.
Корпус, само собою, пластиковий, але тут пластик, як би так його сказати, правильний чи що, фактурний у таку собі дрібну крапинку, завдяки чому активно приховує відбитки пальців та навіть якісь легкі жирні плями, які неодмінно з'являться у вас у процесі активної експлуатації. Навколо клавіатурний блок тут уже інша історія. Матеріал твердий, схожий на металеве покриття. Так рукам зручніше, зап'ястям комфортніше і загалом практичніше. Виходить додатковий наче захист від механічних пошкоджень, ну, та іншого роду негараздів. Відмітимо іще й посунутий за новою модою на бік тачпад.
І тепер загалом про габарити. Ці машини навіть з урахуванням вбудованого оптичного приводу, ну, який апріорі не дає сильно утончуватись, так от вони як для свого класу вийшли ну прям зовсім тоненькими.
Дюймовими, так би мовити. Оце усе в районі 2,5 см. Та й вага ледь за 2 кілограми. Якийсь невеличкий плюс-мінус вийде залежно від конфігурації, а це небагато. Діагональ екрану, ми вже говорили, 15 дюймів, вірніше, якщо точно, 15,6. Роздільна здатність тут HD-шна, 1366 на 768 точок. Є антиблікове покриття і світлодіодне підсвічування, тому загалом картинка досить яскрава, якісна. Одним словом, якщо брати який завгодно показник чи параметр, нічого такого неприємного, підступного чи хоча б двозначного ми тут не побачили і не знайшли. Добротні машини, досить продвинуті як для бюджетного недорогого формату.
Ми знаємо, що саме поняття "бюджетний", воно досить умовне і ним часто спекулюють. Тому давайте так, для порівняння. Ці бюджетні ноутбуки продаються за ціною в 1,5 рази нижчою навіть за продвинуті планшети топових брендів. А HP, між іншим, це також топовий бренд. Хоча за загальною такою продуктивністю, функціональними можливостями ноути і таблетки порівнювати навіть якось і некоректно. Ноутбук це все-таки ноутбук.